Всім привіт! Ви на каналі Іринка Дніпро. Як кажуть, ранок потрібно починати з кави, але у мене сьогодні ранок починається не з кави, а з ванної кімнати. Зараз швиденько-швиденько роблю такий легенький мейкап і біжу на манікюр. Останній раз манікюр робила, дівчата, ще перед Буковелю в січні місяці, а це вже потрібно, потрібно, бо навіть один вже ноготь відпав. Що я брала, чи я сумку брала, чи пакет в АТБ брала, і як заділа, ой, так же ж больно, ну все, вже сьогодні треба бігти робити щось новеньке собі. Щось хочеться, знаєте, таке вже весняне, рожеве, не знаю, таке якесь. Майстру скинула фото, голову морочу. Так, сьогодні у нас, значить, 0 градусів. Ну, зранку було там мінус 3, зараз пише вже 0. Але відчуття таке, що не 0, а мінус 5, тому що дуже холодно. Вчора взагалі такий вітер був страшенний. От. Тож одягаємось потепліше, швиденько збираюсь і біжу по своїх справах. Так, значить, отакий в мене сьогодні почався день. Це я на себе так в зеркало дивлюсь. <laughs> Все. А у вас буває таке, що коли ви замотались з самого ранку, а потім вже вдяглися навіть в курточку, от, і згадали, що ви ще сьогодні нічого навіть і в рот собі не кинули, ну, в смислі, що нічого не їли. От, і я це думаю, хоч що-небудь, Іра, вкинь. Яка там кава? Який там... Де я дивлюсь? Камера там. Яка там кава, який там чай? А як сьогодні з самого ранку таке, як білка в колесі. Це я купувала золотий резерв на суп. Три штучки. Та дві штучки використала, одна штучка осталася. Якраз пригодився, щоб щось в рот кинути, пожувати. Тільки що виходила на вулицю, там світло дали. Вмикала світло. Холодно. Ужас один. Так, все. О, тепер же можна йти покорять мир. <laughs> Все, пішла я покорять манікюр. Так, ну що, я вже вдома. Сиділа в майстрині, так тепло було. Вийшла на вулицю, так холодно, наче, знаєте, і, скажіть, і тепла куртка зимова, але щось так замерзла страшне. Зробила собі ось таку красоту, таку весінню ніжнятинку таку зробила собі. От.
Мої дивляться в вікно, думають, що вона по вулиці ходить, не по вулиці, в дворі. Що вона в дворі ходить, що вона в будинок не заходить. Кадр знімаю, кадр, так. Так, ладненько. Зараз, якщо буде світло, хочу зробити, спекти торт пінчер. Ви чуєте, як птахи співають? От, хочу спекти цей пінчер, якщо буде світло. У мене ж духовка електро. Так що такі справи. Ладно. Ось хто мене висматривав, ось хто мене висматривав, хто мене висматривав в окно, хто мене ждав. Лялюшечка, ти мене ждала? Ти мене ждала? Ти ждала мене?
Не те слово.
Мама щось готує тут. Да? Каже, мама, виглядала тебе у всі вікна. Да? Які ведуть на вулицю, на дорогу, да? Виглядала, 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 каже, так висматривала, висматривала Іру, да? Видивлялася, видивлялася, де вже та Іра, де вона ходить? А вона просто красоту, гля, яку Іра красоту зробила, видиш? Вернее, не Іра зробила, мастер зробив. Що? Ось. Красиво? Ау, ау. Так, ну що ж, поки я була на манікюрі, мама була на закупах, трохи скупилася. Вже я вам розпаковку нічого такого показувати не буду. Купила м'ясо, купила фарш, купила індейку для лялі, купила капусту. А що це ти будеш з капусти робити?
Капусняк.
Буде капусняк.
А?
Буде капусняк, кажу. Так, буде капусняк, будуть котлети. Така ідейка, що готувати їсти. Будуть котлети і буде олів'є. І що ще, може, картошку якусь тушу? Чи може пюрешку, чи щось таке, треба щось таке. О, яка? У мене є креветки, я купила ще тиждень тому. Я все збираюсь робити пасту з морепродуктами, все ніяк не зроблю. Да?
Воно ще печенка є.
Пінчер відміняється, бо... А, я вже так казала, ні? Пінчер відміняється, бо світло вимикають через 15 хвилин. Тому сьогодні все, ніхто нічого вже пекти не буде. Але зараз роблю кавусю собі з молоком. І замість пінчера у нас буде смачна, я думаю, що смачна. Це, знаєте, як в Буковелі, отак от хочеться гризнути, як там булочки з этим, з начинками з разними, а це булочка з маком. А де ти купляла?
То вона ж не пахне, по-моєму, этим.
Вона вкусна.
Це это. Петриківка.
Вкусна булочка.
Ти ж ніколи туди не заходиш.
Ні, я туди ніколи не.
Там і випічка є разна. І
Я ніколи в той магазин не хожу. Магазин називається Петриківка, я скільки він у нас існує, я там ні разу. Ні, колись раз, по-моєму, заходила, мені потрібно там сири, да, продаються.
Та там все є, і масло, і сир.
Мені потрібно був сир, тільки вже не пам'ятаю який, чи сулугуні, ну коротше, що я його ніде не могла знайти. Зайшла в Петриківку, а в Петриківці він якраз був. Оце я там єдиний раз за весь час була, а так я туди не хожу. Ну, вкусна булочка.
Іра, ну взагалі її ріжуть і їдять, а не те саме.
Я щас поріжу. Гляньте, скільки маку.
Казала, багато маку.
Зараз вам покажу, скільки маку. І смачна. Знаєте, інколи купуєш там випічку якусь там в супермаркеті, а взагалі не смачно. Мені це нравиться в Сільпо булки з маком продаються. Теж дуже смачні. І це смачно. Мені сподобалось. Все. Кава з булкою. Правда, ще є млинці з м'ясом і з грибами.
М.
Все, я їсти, бо я, чесно кажучи, голодна. Сирочок вкинула в себе і все. А що тобі олів'є захотілося?
Не знаю. Салатика захотілося. Так, а ми не дивимося за тією мадам. Що вона там робить?
А, Ляля? Ладно. Прийшла до себе в кімнату, мені подарували на день закоханих букет тюльпанів. І знаєте, що хочу сказати? Що жовті сидять на місці, а червоні повитягувались так і трохи порозкривалися, але не всі. Букет, звісно, був шикарний. Чого був, він і є шикарний букет. Така красота. І головне, червоні повитягувалися, а жовті сидять на місці. Обожнюю тюльпани. Це мої самі-самі-самі найулюбленіші квіти. Квіти весни.
But I can't stand that we're only friends.
Зайшла на офіційний сайт ДТЕК, дивлюся, значить, там є графік відключення нашої групи на тиждень. Вверху на один день, а внизу помічено там на тиждень. Я от дивлюся, о 5 ранку вони вмикають світло, о 8 ранку вимикають. Цілий день не буде світла, потім, значить, ввечері вони це світло вмикають. Потім думаю, коли чого треба в будинку поприбирати, думаю, хоч в суботу буду вдома, в суботу поприбираю в будинку. Ага, дивлюся, вони <laughs> о 10 ранку вони вмикають світло, в 13:00 вони вже вимикають світло. І мені оце, знаєте, за ці 3 години якось треба бути таким електровіником, як вімкнути в собі моторчик, щоб все поприбирати. Коротше кажучи, я не знаю, як вклиниться так <laughs> в цей графік, щоб і в будинку поприбирати, і ще щось зробити. Коротше кажучи, отак от. Ай, отакі у нас українці справи, да? А що робить?
Отак от і будемо підлаштовуватися під графіки ДТЕК. Так що такі справи. І от. Відпочиваємо. Навечерялися, тепер відпочиваємо. Сидимо. Навіть не знаю, це ж світла немає, включила зараз цю. Світло в мене в кімнаті є, тому що я вімкнула кольцеву лампу. От. Лампа блогера, я її називаю лампа блогера. От, так що хоч так світло є. Ну і, звісно, екофло на це, на котел, на отоплення. От, працює. Хоч якось так. Якось так ці 7-8 годин потрібно підлаштовуватись під цей час. Так що такі от справи у нас сьогодні. І ще й Ляля спить і хрюкає. Лялюська, у нас що, поросенок в домі завівся, да? <laughs> Ой, поросенок маленький. У нас з'явилось світло, ура! Можна випити чашечку кави або чашечку чаю. Да, Лялечка? Да? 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 Кажи, да чи ні? Кажи. Ну кажи, да чи ні? Кажи, да чи ні? Кажи. Ну що ти кричиш, як старушка? Ти ще ж молоденька собачка, а ти кричиш, як старушка. Так, все. Іруся буде пити чай, монтувати відео. А вам бажаю тихої ночі і завтра гарного всім дня. Гарного робочого дня. Завтра середа. Завтра середа, робочий день. Да, Люсь? <laughs> Все, ми вам бажаємо тихої ночі. До зустрічі на каналі Иринка Дніпро. Сьогодні такий у нас вийшов влог, да, Ляль? Таке ото. Просто життєвий. Ні про що конкретно, а так просто. Просто, просто. Що ти? Ну, що ти кряхтиш, Ляль? Ну ти як бабка стара, чесне слово. Ти ж молода собака в мене, ти ж молода собачка. Все, кажи, всім пока-пока, кажи, всім пока-пока. Все, буду пити чай. Опа. З смачною булкою, да?